Вітаю. Час летить, двадцять двадцять сьомий рік вже не за горами, і українським страховикам, ну, мають серйозне завдання впровадити Solvency два. Сьогодні пропоную заглибитись у, так би мовити, фінансове ядро директиви. Це Pillar один – кількісні вимоги. Спробуємо розібратися, що там до чого, спираючись на сам текст документа.
Доброго дня. Так, Pillar один – це, власне, набір фінансових правил. Як активи і зобов'язання рахувати, які резерви потрібні, скільки капіталу тримати, е, ну і як цим усім потім розумно управляти, куди інвестувати. По суті, це фундамент стабільності компанії і, звісно, захисту людей, які купують страховку.
Гаразд, давайте з основ. Стаття сімдесят п'ять «Оцінка активів та зобов'язань». Що тут ключове? Оця ринкова узгодженість, що це?
Е, це, мабуть, найголовніший принцип. Ідея в тому, щоб оцінювати все не за тим, скільки воно колись коштувало, а за тим, скільки воно коштує зараз на ринку. Тобто, як би ми хотіли продати актив чи передати комусь наші зобов'язання просто сьогодні. Це стосується і резервів теж.
Тобто дивитись на реальну економічну вартість, а не просто на цифри в бухгалтерії.
Саме так. Це змушує бути, ну, більш реалістичними.
Зрозуміло, це вже такий суттєвий зсув. Добре, тоді технічні резерви. Їм там цілий розділ присвячено, статті сімдесят шість вісімдесят шість. Як їх Solvency два бачить?
Дуже прагматично, я б сказав. Стаття сімдесят шість визначає їх вартість як суму, яку е, довелося б заплатити іншій компанії, щоб вона негайно забрала собі ваші страхові зобов'язання.
Тобто, скільки коштує позбутися своїх обіцянок перед клієнтами прямо зараз?
Власне так. А сам розрахунок, це стаття сімдесят сім, має дві частини. Перша – це найкраща оцінка, або best estimate. Друга – маржа ризику, risk margin. Best estimate – це, ну, дисконтована вартість майбутніх грошових потоків. Тобто, скільки ми очікуємо витратити на виплати, але з урахуванням вартості грошей у часі.
І все це на основі актуальних даних, звісно.
А маржа ризику?
А це, скажімо так, доплата за невизначеність. Додаткова сума понад best estimate. Вона покриває вартість капіталу, який потрібен, щоб підтримувати ці зобов'язання протягом усього їхнього життя. Враховується, що наші прогнози можуть бути неідеальними. Тобто ми окремо рахуємо очікувані витрати і окремо плату за ризик того, що щось піде не так. Важливо, розрахунки мають бути обачними і, що теж важливо, регулярно порівнюватися з реальним досвідом. Стаття вісімдесят три про це говорить.
Окей, резерви – це оцінка зобов'язань. Але ж потрібні гроші, щоб їх покрити, ну і щоб витримати якісь непередбачені збитки.
Тут ми підходимо до власного капіталу, так? Статті вісімдесят сім дев'яносто дев'ять.
Абсолютно вірно. Solvency два називає це прийнятні власні кошти – Eligible Own Funds. І вони не всі однакові. Директива ділить їх на три рівні, або tiers – Tier один, два і три.
Залежно від якості, я так розумію.
Саме так. Головне, наскільки добре цей капітал може поглинати збитки. І не лише при ліквідації, а й коли компанія продовжує працювати. Також важлива постійна доступність і субординація.
Субординація – це про черговість виплат при банкрутстві.
Так. Власники капіталу з високим рівнем субординації отримують свої гроші в останню чергу. Tier один – це найкращий капітал. Він може покривати збитки на ходу, без зупинки діяльності.
І от тепер, як на мене, найцікавіше, скільки цього капіталу потрібно – S C R та M C R, статті сто сто тридцять один. Що це за звірі такі?
Ха, ну це ключові показники. Два рівні капіталу. S C R – це Solvency Capital Requirement – вимога до платоспроможності капіталу. Це, скажімо так, цільовий рівень. Розраховується він так, щоб компанія з ймовірністю дев'яносто дев'ять з половиною відсотків залишалася платоспроможною протягом наступного року. Уявляєте? Це лише один шанс з двохсот, що капіталу не вистачить. Дуже високий рівень захисту.
дев'яносто дев'ять з половиною відсотків. Солідно. А як його рахувати?
Є два варіанти. Стандартна формула, вона прописана в директиві. Там багато модулів. Ризики страхування життя, нежиття, здоров'я, ринкові ризики кредитні. Або ж компанія може розробити власну внутрішню модель. Але її має затвердити регулятор.
А M C R – це щось інше?
Так, M C R – Minimum Capital Requirement – мінімальна вимога до капіталу. Це вже, знаєте, абсолютний мінімум. Стаття сто двадцять дев'ять. Якщо капітал падає нижче M C R, це вже серйозна проблема, червоний прапорець. Це означає неприйнятний ризик для страхувальників і вимагає негайних дій.
Тобто це такий рівень небезпеки.
Можна і так сказати. Він розраховується простіше як функція від резервів, премій, але завжди має бути десь між двадцять п'ять відсотків та сорок п'ять відсотків від S C R. Це як останній рубіж оборони фінансової стійкості.
Ясно. Ну і останній шматочок пазлу – інвестиції. Як компанії повинні розпоряджатися активами, які покривають всі ці резерви і капітал. Статті сто тридцять два сто тридцять п'ять.
Тут працює принцип обачної особи – Prudent Person Principle. Ключова ідея проста. Інвестуйте лише в те, ризики чого ви добре розумієте і можете контролювати, тобто ідентифікувати, виміряти, моніторити.
Активи, що покривають капітал S C R та M C R, мають інвестуватися з прицілом на безпеку, якість, ліквідність, ну і прибутковість всього портфеля. А ті активи, що під резервами, вони мають максимально відповідати самим зобов'язанням. За їх характером, за тривалостю.
Тобто довгострокові зобов'язання, довгострокові активи.
В ідеалі так. Головне завжди діяти в найкращих інтересах страхувальників.
Отже, якщо спробувати підсумувати Pillar один, це про те, щоб дивитися на бізнес через призму ризиків. Реально оцінювати все, мати достатньо резервів, тримати якісний капітал на двох рівнях S C R і M C R і дуже обережно інвестувати.
Абсолютно. Все це для того, щоб страховики були фінансово міцними і надійними, щоб клієнти були захищені. І все це за єдиними європейськими правилами. Що важливо. А час до дві тисячі двадцять сьомого, ну, він спливає. Тому розбиратися і впроваджувати ці розрахунки – це вже, скажімо так, нагальна потреба.
І, знаєте, наостанок така думка. Окрім самих розрахунків, які, безперечно, складні, як сама оця філософія ризикорієнтованості, закладена в Pillar один, може змінити підхід до стратегії, до прийняття рішень в українських компаніях, можливо, ще навіть до того, як настане дві тисячі двадцять сьомий рік?